Сьогодні відкриття Всесвітнього газетного конгресу і міжнародного форуму головних редакторів. Обидва представницькі заходи проходять у Києві. Влада вустами президента Януковича розповідає, що зі свободою преси в Україні все гаразд. Все, все гаразд. І у той самий час та сама влада президента Януковича, тільки вже руками Нацради з питань телебачення та радіомовлення, затискає лещата цензури дедалі міцніше. Як інакше можна розцінювати незаконний тиск на кабельних операторів, які масово вимикають наш канал з ефіру по всій Україні? Останнім бастіоном впала найбільша кабельна мережа «Воля», яка оголосила, що переміщує наш канал у найбільш коштовний пакет, позбавляючи багатьох глядачів можливості перегляду. У найближчу суботу, восьмого вересня, канал ТВі разом із низкою громад... із низкою громадських організацій проведе акцію протесту у Києві та у регіонах. Ми закликаємо приєднатися до неї усіх небайдужих. А поки що хроніка переслідування ТВі останніх двох років. Тиск влади на непідконтрольний їй канал ТВі формально розпочався через двадцять днів після інавгурації президента Януковича. Той вже встиг призначити головою ес бе у медіамагната та бізнесмена Валерія Хорошковського. Саме за його вказівкою п'ятнадцятого березня дві тисячі десятого року тодішній заступник голови ес бе у Анатолій Присяжнюк, нинішній губернатор Київщини, надіслав до Нацради з питань телебачення і радіомовлення вимоги надати особові справи тодішніх членів Нацради і документи останнього конкурсу на видачу ліцензій. На останньому ТВі отримав найбільшу кількість частот на мовлення. Таким чином, медіамагнати, на той час головний чекіст Хорошковський, використовуючи репресивний апарат ес бе у, почав відбирати на користь своєї медіаімперії отримані каналом ТВі частоти. Цьому сприяло й те, що новий склад Нацради з питань телебачення і радіомовлення, органу, який мав би бути незалежним регулятором телерадіопростору, був повністю залежним від його неформального куратора, того ж таки Хорошковського. Тоді ж його Янукович призначив членом Вищої ради юстиції, своєрідної судової інквізиції, яка вишукувала по стійці струнко усіх служителів Феміди. Хорошковський став медіамагнатом, главою спецслужби і наглядачем за суддями.
Не може бути нормальної системи, в якій одна і та ж людина керує Службою безпеки, опікується телевізійними каналами, є членом Вищої ради юстиції і виконує доручення президента по розслідуванню ситуації із цензурою в засобах масової інформації.
За умов такого колосального і неприпустимого для демократичної країни конфлікту інтересів доля ліцензії ТВі була передбачена. Канал програв суперечки структурам Хорошковського в усіх судових інстанціях.
Коли суди, які від нього безпосередньо залежать, приймають рішення і проводять процес з величезною кількістю процедурних порушень, то в нас є змога думати про те, що це рішення могло бути упереджене.
Паралельно із судовою атакою на частоти ТВі Хорошковський вже руками спецслужби розпочав тиск та залякування журналістів. Влітку дві тисячі десятого року під офісом каналу було викрито екіпаж групи зовнішнього спостереження, так званої наружки ес бе у. Троє офіцерів секретної служби перебували в автомобілі із номерами прикриття, зареєстрованими на іншу автівку. А під час спілкування зі знімальною групою ТВі лякливо ховали своє обличчя. Тоді нам вдалося навіть ідентифікувати одного з офіцерів наружки ес бе у. Наступний етап переслідування телеканалу розпочала податкова служба. У квітні цього року, порушивши передвиборчий мораторій на перевірки мас-медіа, офіцери податкової міліції почали на ТВі позапланову перевірку. У результаті податківці порушили кримінальну справу, нібито за ухилення від сплати податків відносно генерального директора каналу Миколи Княжицького.
Всі члени комітету однозначно висловили, що це переслідування журналіста.
Офіцери податкової міліції провели на ТВі виїмку фінансових документів за останні роки. Резонанс від чергової спроби приструнити непідконтрольний владі телеканал знову вийшов на міжнародний рівень. Про рейд податківців на ТВі розповіла найбільша світова телевізійна мережа сі ен ен.
The fact is, this is one of the few media outlets in Ukraine that isn't directly controlled by the government or by a powerful businessman with strong governmental links.
Факт той, що це один з небагатьох медіаресурсів в Україні, який уряд не контролює напряму або через потужного бізнесмена, тісно пов'язаного з урядом.
In other words, it's as independent as it gets.
Інакше кажучи, в цій країні незалежнішим бути неможливо.
And that's why the management here say it's being singled out, targeted by the authorities.
Після неабиякого розголосу справу стосовно гендиректора ТВі закрила прокуратура. Але кримінальне переслідування може відновитися будь-коли.
Вы очень невыгодны власти, потому что вы показываете так, как оно есть, и про оппозицию, и про власть, а под выборы они не хотят, чтобы кто-то знал правду.
Цей хлопець лише один з багатотисячної армії шанувальників ТВі, які відреагували на початок масового відключення кабельними мережами каналу влітку нинішнього року. Олексій Шевченко відмовився від послуг кабельного оператора «Тріолан», який першим почав незаконний парад відключень. Розслідування, проведене знаком оклику, довело: менеджери Тріолану відверто брехали, коли виправдовувалися технічними причинами відключення ТВі. Насправді, підконтрольна одіозному меру Харкова регіоналу Кернесу кабельна мережа вимкнула канал через політичні причини після вказівки згори.
По поводу канала ТВі. Ничего там не известно, его выключили, то люди жалуются.
Ничего не известно. Ну, в смысле, выключили, выключили, да. Но это ж мы выполняем распоряжение, но об этом говорить никому не надо. Была пресс-конференция, то есть там добавлять ничего не стоит под себя.
Після Тріолану за останні два місяці ТВі незаконно вимкнули зі своїх кабельних мереж майже шістдесят провайдерів. Нібито Нацрада змушує їх включати до соціальних, тобто найдешевших пакетів програм, усі канали, які виграли ліцензії на цифровому конкурсі рік тому. Відтак для ТВі місця не знаходиться.
Коли вони виключають, вони зазвичай офіційно посилаються на рішення Національної ради від десятого липня дві тисячі дванадцятого року про розширення програмної послуги, універсальної програмної послуги. Це рішення, до речі, було скасовано Національною радою минулого тижня. <clears throat> Іншими словами, зараз на даний момент навіть будь-якої формальної підстави для того, щоб відключати канал ТВі у зв'язку з певними рішеннями Національної ради, зараз такої підстави немає, тому що немає таких рішень.
Повністю підконтрольна владі Нацрада з питань телебачення умисно тисне на кабельних операторів, щоб вимикати ТВі з мереж. Останнім бастіоном залишалась найбільша українська кабельна мережа «Воля». Але й вона не встояла проти незаконного тиску чиновників Нацради. Вже оголошено, що з п'ятого вересня «Воля» переведе ТВі у свій найдорожчий пакет. Відтак дві третини глядачів каналу будуть позбавлені можливості його перегляду. Владі за два місяці до виборів не потрібен телеканал, хай навіть із невеликим покриттям, який заважатиме їй розповідати про удаване покращення життя вже сьогодні.